Сьогодні у програмі. Питання безпеки на дорогах знову обговорюється на урядовому рівні. За ініціативою прем'єр-міністра на постійній основі створюється громадська рада. Крім того, опрацьовується нова система підготовки водіїв комерційного транспорту. Безпека на автомобільних дорогах неможлива сьогодні без якісних доріг. Розбудова дорожньої мережі триває, але чи усюди обирається для цього доречний час? На Херсонщині внаслідок ремонту виникли кілометрові затори. Нарешті почала вирішувати ситуація із постачанням львівських автобусів до Донецька. Щоправда, місто тепер змушене вести перемовини із банками-кредиторами. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Уряд розгляне держпрограму безпеки на дорогах до дві тисячі шістнадцятого року і створить громадську раду при Кабінеті міністрів України щодо безпеки дорожнього руху. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. За його словами, держпрограма містить першочергові та середньострокові заходи. Одним з основних було питання підготовки водіїв.
Звичайно, все починається з того, хто сідає за кермо. Наскільки людина підготовлена бути вправним і дисциплінованим учасником дорожнього руху. Наскільки принципово оцінюють її підготовку, підготовку під час іспитів. Щоб не було так, як в народі кажуть, машину купив, права купив, а уміння їздити не купив.
В свою чергу, перший заступник міністра інфраструктури Костянтин Єфименко наголосив, що питання безпеки слід розглядати не лише на рівні Мінінфраструктури та ем ве ес. Треба підключити до роботи Мінохоронздоров'я та Міністерство освіти та науки, адже питання ментальності закладається ще у дитячому садочку. Нині у головному транспортному відомстві розглядається можливість повернення до системи класності водіїв, коли до певного виду перевезень допускається водій, який пройшов кваліфіковану підготовку, має певний стаж роботи та не порушував правил дорожнього руху.
Ми будемо вимагати наявність е, права керувати автобусом категорії, ну, Д. Ми будемо вимагати е, підвищення кваліфікації і отримання права керування е, пасажирським транспортом. І ми сьогодні е, обговорюємо про те, щоб людина е, мала е, як мінімум рік, рік е, водіння легковими транспортами або грузовими до трьох з половиною тисяч тонн безаварійні. Тільки тоді право. Проте ми хочемо ужесточити е, е, забирання не водійських прав, а права керування комерційним транспортом Якщо водій порушує правила безпеки.
Підтримують ідею удосконалення системи підготовки та підвищення кваліфікації водіїв та персоналу автопідприємств і в Державній інспекції з безпеки на наземному транспорті. Причому її голова Євген Пронченко вважає, що система має включати не лише навички керування автобусом.
Водителя-профессионала или водителя коммерческого транспорта. Это не только получение определенной категорийности и допуска его к перевозкам, да, легкового, грузового автомобиля или э, пассажирского транспортного средства. Это действительно должна быть э, подготовка профессиональная. Предоставление услуги. Так вот, именно предоставление услуг водитель должен быть обучен. Извиняюсь, от внешнего вида, а не шорты и майка, да, как зачастую мы видим. Так, заканчивая первыми э, медами, если будет необходима медицинская помощь, для, э, э, которую он может оказать э, пассажирам.
Як відзначив голова уряду Микола Азаров, процес підвищення безпеки на дорогах неможливий без участі профільних громадських організацій. Саме тому громадська рада при Кабміні буде створена на постійній основі. Безпека на автомобільних дорогах неможлива сьогодні без якісного полотна. На цьому під час засідання уряду також наголосив Микола Азаров. І він запропонував винести це питання на найвищий державний рівень.
У нас понад сто сімдесят тисяч кілометрів автошляхів. Україна є потужним автотранспортним коридором зі сходу на захід і з півдня на північ. Тому безпека на дорогах має стати окремим напрямом державної політики.
Останній рік розбудова дорожньої мережі дійсно відбувається небаченими до цього темпами, але не без своїх недоліків. Підвищеною активністю у будівництві доріг відзначається насамперед друга половина року. Гроші на подібні заходи закладаються ще у попередній рік, але їхнє надходження на місця відбувається лише ближче до осені. Не виняток і нинішній рік. Приміром, автошлях від Херсона до російського кордону в Криму незабаром набуде міжнародного значення не лише на папері, а й в інфраструктурній реальності. Його вже почали ремонтувати. Нині траса, яка прямує до Джанкою, завузька. Дорога Херсон-Джанкой-Феодосія, державний кордон з Росією, збігається з частиною європейського автомаршруту, який прямує до Новоросійська. Цією трасою щодня їздять тисячі авто, особливо під час туристичного сезону.
Это очень отлично. Просто здесь дорога была, сколько я помню, сколько я езжу, здесь было ужасное. И по состоянию покрытия, и ужасно узкая. Я к этому отношусь. Молодцы, делают.
Довжина траси більше чотирьохсот двадцяти трьох кілометрів. Зараз шляховики Херсонщини роблять капітальний ремонт на вісімнадцятому кілометрі, збільшують дорогу до дев'яти метрів завширшки.
На этом участке дороги, как мы видим, по подсчетам данных, э, проходит двадцать пять ав- тысяч автомобилей в сутки. И именно вот эти участок, километр восемнадцать двадцать два, это еще, э, две дороги государственные, это еще пересекаются дорога М четырнадцать Одесса-Мелитополь-Новоазовск и автодорога Херсон-Джанкой-Феодосия-Керчь. И на двадцать втором километре они па-, пассажи-, э, пассажиропотоки, транспортные потоки расходятся.
Аби траса Херсон-Джанкой-Феодосія була більш безпечною для пасажирських перевезень, спочатку її розширять, а потім наново заасфальтують.
При уширении используется смесь эс пять, это оптимально подобранная смесь. Она уплотняется, поверх этой смеси укладывается новая технология, это модифицированный асфальтобетон, применяемые технологии модификаторы Лейкомонт и Ветфикс. Вот, тип А марка один щебня, который позволяет нам избежать колейности и неровности в этой дороге после больших нагрузок автотранспорта.
Модернізація автошляхів – це добре, але чи вчасно це робиться? Минулого тижня на магістралі міжнародного значення Херсон-Джанкой виникли кілометрові затори. Через ремонтні роботи автотранспорт ледь сунувся у чергах. І все це у найпекучіші дні року. Думки водіїв з цього питання різні. Одні нарікали на незручності, інші навпаки раділи, що автошлях нарешті ремонтують.
Все нормально, дорогу делают, и все прекрасно. Этот вот так хорошо.
Ситуация очень плохая.
Особенно в такую жару.
В такую жару машины греются, и дороги нету, никаких условий для водителя, абсолютно нет.
Організація вот этого движения ніяк. Хорошо, що так лето.
Моря б закончились бы, вот эти люди перестали на моря бы ездить, россияне, белорусы.
А вот лично мы по, мы по работе, то
С августа месяца это нормальное явление было, правильно? Движение не такое было бы. Люди поехали детей в школу, в садик отправлять.
довольны, що да.
А сейчас, конечно, вы что, это же абсурд.
Головною проблемою для автотранспорту на магістралі стала сорокаградусна спека. Вона спричиняє асфальтні випари, що заважають латати трасу і дуже негативно впливають на здоров'я водіїв. Утім, працівники Державної патрульної служби не впадали у розпач.
Нашей службой, значит, направляются туда <clears throat> патрули, которые регулируют дорожное движение, регулируют пробку, дают возможность проезда с одной стороны и с другой стороны. То есть до семьдесят восьмого километра сейчас восстанавливают дорожное покрытие. И из-за этого поток транспорта большой. Оказываем помощь.
У місцевій службі автомобільних доріг першому діловому телеканалу повідомили, що ситуацію на дорогах вдалося стабілізувати. Проїзду автотранспорту вже ніщо не перешкоджає. А вже до осені ремонтні роботи планують завершити. Загальна довжина, яку реконструюють, становитиме дев'яносто кілометрів. Розширення та ремонт шляху М сімнадцять вирішить одразу кілька проблем. Це і безпека дорожнього руху, і одночасно зменшення заторів. На Івано-Франківщині також замислились над розбудовою міжнародного коридору. Португальці хочуть вкладати кошти в будівництво нової дороги, яка сполучатиме Прикарпаття з Балканами, а також долучитися до реконструкції аеропорту Івано-Франківська. Іноземна делегація побувала на Прикарпатті, зустрілась з владою та оглянула ті об'єкти, що в майбутньому могли б привабити в область чимало туристів. сорок кілометрів дороги на Балкани. Так урядовці називають будівництво траси Івано-Франківськ-Чернівці. Зведення автомагістралі Переконані чиновники, нині є вкрай важливим завданням, як власне і реалізація ще одного інвестиційного проекту – реконструкції місцевого аеропорту. Наразі актуальним є будівництво вантажного терміналу.
Потягнеться, звичайно, і пасажирський термінал. Або реконструкція, або будівництво нового. Ну, що воно дасть для області, самі зрозумієте. Сюди поїдуть, прилетять і поїдуть всі туристи, і всі бажаючі готові приїхати в область, вкласти гроші і тут відпочивати.
Завдяки іноземним інвестиціям Івано-Франківське летовище згодом матиме не лише новий вантажний термінал, але й оновлену злітну смугу довжиною понад три кілометри. Вона прийматиме літаки вагою понад пів тисячі тонн. Реанімувати місцевий аеропорт обіцяють португальські фахівці. Вони спеціалізуються на будівництві інфраструктурних об'єктів. Це дороги, аеропорти, мости та тунелі.
I have arrived the, uh, yesterday night at the airport, and I saw the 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 uh, runway, and if you want to.
Ми приземлилися у вашому аеропорту і бачили ту злітну смугу. Ми можемо її відновити, тому що вже маємо досвід роботи в одному з регіонів Португалії.
Представники іноземної компанії запевняють, що успішно співпрацюють із низкою європейських банків. Нині ж вивчають інвестиційні проекти в регіоні та вже формують кошторисну документацію. Проектна вартість модернізації та реконструкції Івано-Франківського аеропорту – сто шість мільйонів євро. Дорога на Балкани обійдеться у три мільйони євро. Гроші на її будівництво частково залучатимуть із державного бюджету. Донецьк отримав тридцять із сорока автобусів, недопоставлених свого часу львівським виробником. Вони мали надійти до міста ще до початку Євро дві тисячі дванадцять, але завод своїх зобов'язань не виконав. Невирішеним питанням залишається доля ще десяти машин. Від них Донецьк взагалі вже відмовився. Нині вирішується питання про заміну їх на інший транспорт – тролейбуси або автобуси міського типу. Комунальне підприємство «Донелектроавтотранс» планує у судовому порядку стягнути з виробника компенсацію за несвоєчасне виконання контракту. Тим часом Донецьк змушений просити державний Укрексімбанк про відтермінування платежів за кредитом на купівлю автобусів. Термін кредитної лінії лімітом триста п'ятдесят мільйонів гривень закінчується тридцятого квітня дві тисячі тринадцятого. Два транші Донецьк погасив своєчасно та в повному обсязі. Термін користування чергового траншу закінчився п'ятого липня. Суму у понад вісімдесят мільйонів місто виплатити не змогло.
Мы в этом году сможем только погасить пятьдесят четыре миллиона. И за счет сверх перевыполнения доходной части бюджета мы также планируем еще погасить десять миллионов. Все остальное мы попросили и сегодня получили согласие на отнесение сроков на более поздние платежи, в том числе и на две тысячи тринадцатый год.
Скрутну ситуацію у міськадміністрації пояснюють змінами у бюджетній політиці, що сталося вже після оформлення кредиту. Через них бюджет розвитку недоотримав понад сімсот мільйонів гривень.